Підривника гранати у Кропивницькому взяли під варту. Вибух стався напередодні ввечері о 19:10 на вулиці Євгена Тельнова. Вибухнуло на вулиці між будинками, розповіли мешканці, з якими поспілкувалася знімальна група Суспільного. Показали яму, яка утворилась на місці вибуху. Один чоловік не на камеру розповів, що підривник – це мешканець будинку. Чув, як він погрожував підірвати гранату після сварки в родині. Потому на вулиці почув вибух.
Отримано достатньо доказової бази щодо його причетності, вилучені речові докази. Також при проведенні подальших дій вилучено іще одну гранату, котра належала йому. Затриманий по підозрі у вчиненні злочину. Стаття 296, від 3 до 8 років позбавлення волі.
За даними керівника поліції, травмованих немає. Підривнику 35 років. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Після вибуху у квартирах на першому та другому поверхах пошкоджене скло у вікнах, показав мешканець будинку Олег Король.
Люди почули вибух, тривоги тоді не було, тому це якби збило з пантелику, що це могло трапитися, але не придали дуже великого значення, поки в двері не зателефонувала поліція. Поліція зайшла і запитала, чи можна подивитися з вікна на місце происшествия. Коли ми зайшли на балкон, вони подивилися, і ми побачили таку картину, що побиті шибки. Ось дирка. І тоді з'ясувалося, що був вибух гранати.